Шалом, це Славко. Не встиг я оце повернутися до кинджалу, як Мерц виявився Шольцем. Каже, що є велика ймовірність перемир'я на тридцять днів. Це що, для того Мерца обирали Шольцем, щоб він за перемир'я говорив, чи щоб Таурусу давав? І розумієте, оце ж нерозуміння є не тільки серед мерців, але і серед вас, мої любі споживачі. От як наш невтомний нема думок опонент каже, що ми не розплатилися, нібито, чи Європа не розплатилися за, з румунами за Петріот, розумієте? А ми нібито грошима козиряємо перед цими вічно голодними румунами. Якщо вони голодні, то хай працюють. При Чаушеску ж працювали. І нормально було. Розумієте? І от це нерозуміння є. Ця війна ведеться не за те, щоб заключити перемир'я, а війна ведеться за те, за наступні вісімдесят років, за те, чиї діди воювали, чиї діди захистили Європу. Ось за що йдеться. І ця війна, як це не жорстоко сказати, триватиме доти, доки Європа не зрозуміє, чиї не визначиться, власне, чиї діди врятували Європу. Хто тепер народ-богоносець? Москвини, перед якими вони забігали, чи тепер народ-богоносець ми? Бо, по-перше, якщо ми не будемо їх боронити, а всі кинемося до Європи, як вони нас прогодують? Це перше. А по-друге, по-друге, їм же все одно когось треба обрати народом богоносцем. Не вічно ж бути... Спочатку ним були палестинці, потім євреї, потім побідітелі фашизма якось прорвалися на якийсь час. Навіть, бачите, зараз Трамп визнав победу над фашизмом в свинячий голос. То війні, я боюся, доведеться протривати доти, доки вони не роздупляться, що тепер ми їхні діди-переможці. І кращих їм уже не бачити ближчим часом. Ну, хіба що мусульмани їх від нас звільнять. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
А я еще хочу сказать, что Европа до сих пор не поняла, что Путин — это есть очередной фашист.
Скажи. Ні, ну да, власне. Що їм заважає поміняти плюси і мінуси?
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні.